Після того, як наші Збройні сили України дуже добре відпрацювали на території Херсонської області і відтіснили ворога від наших кордонів, то значно поменшало обстрілів на наших прикордонних територіях і на деяких громадах взагалі немає цих обстрілів. Але є ще Зеленодольська громада, яка найчастіше потерпала від обстрілів, і наразі ще до сих пір вона обстрілюється. І так от вночі двічі була обстріляна Зеленодольська громада, саме населений пункт Велика Костромка, там є часткові руйнування будинків, але саме головне, ніхто не постраждав. Але значно зменшились обстріли, це так. Гради давно не обстрілювали нашу територію. От де ми знаходимося наразі, населений пункт Мар'янське, з Заводище деякі ствольна артилерія достає, ну, по прикордонним територіям, але частіше стріляють тільки ракетами, далекобійною зброєю. Найчастіше стріляють із далекобійною зброєю, це ракети С-300, їхні «Іскандери», «Калібри», а ствольна артилерія, міномети, гради наразі майже немає.
А до цього от стріляли Мар'їнське, чим обстрілювали?
Ствольна артилерія, гради дуже були, коли вони близько стояли, в основному обстрілювали гради. Вони найруйнівніші, не дуже великої шкоди завдавали, тому що велика площа і вони велике руйнування несуть. І будинки, житлові, криша, вікна, мешканці страждали дуже сильно. А коли їх відтіснили, то градів вже майже місяць не обстрілювали з нашу територію. Лінія фронту нерівна, від 50 до 70 кілометрів. На сьогодні ситуація повністю контрольована, всі комунальні підприємства повністю підготовили свої котельні, пройшли всі перевірки, навчання операторів, теплотраси частково відремонтовані. І на початок жовтня, 15 жовтня буде, якщо не буде ніяких подарунків від рашистів, то все буде своєчасно включено і буде все працювати. Де громади на альтернативних видах опалення, пілета чи електроопалення, також все підготовлено в повному обсязі, тож опалювальний сезон буде розпочато своєчасно. ДСНС служби також відпрацьовують надзвичайні ситуації щодо можливості більш коли будуть обстрілювати чи що зруйнують, пункти обігріву підготовлені, і коли будуть наші комунальні служби, газове господарство чи РЕС відновлювати ті чи інші пошкодження, люди будуть обігріті і ніхто не постраждає. Тож, тобто різні ситуації, різні напрямки відпрацьовані, і провелась не одна нарада як з головами громади, так і з ТПНС службою, це надзвичайна ситуація, проговорені і змодульовані різні ситуації, різні напрямки. Тож за ці 7 місяців, в якому режимі працюємо, готові до всіх ситуацій. Тобто Зустрінемо без паніки. Ми сьогодні прийшли, побачили, там ця ситуація дуже плачевна, але місцева влада повністю це все описала і буде надана їм вся допомога, стройматеріали і буде відновлюватися. Але поки ця територія знаходиться в небезпечній, сюди неможливо заїхати і відновлювальні роботи і працювати. То поки що так.
Тобто брезент зараз отак ви даєте, так?
Да, тимчасово відремонтована буде будівля, але ну, поки так.
Вони
Тому що, дасть Бог, що відгонять ворога далі, буде можливість відремонтувати. І всі можливі напрямки людям допомагаються, особливо наразі зараз юридична допомога. Дуже часто питання виникає щодо виплат або проконсультуватися, то військова адміністрація Криворізького району і місцева влада, тобто голова громади і голова староста населеного пункту надають всі можливі юридичні допомоги щодо підтримки нашого населення.